Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал «Філософія для життя». Сьогодні ми поговоримо про те, як стародавні стоїчні вчення про дружбу та спілкування можуть бути актуальними в епоху соціальних мереж. Стоїки, такі як Сенека, вважали, що дружба – це одне з найбільших благ у житті. Але якщо би вони жили сьогодні, що би вони подумали про наше спілкування в соцмережах? Від швидких повідомлень до постійного стріму ідеальних життів наше спілкування стало швидшим, але чи стало воно кращим? Соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашого життя. Зараз кожен з нас може за мить зв'язатися з людиною на іншому кінці світу, але разом з тим ми стикаємося з іншими викликами. Ми знаходимося в світі інформаційного шуму, де увага часто фокусується на поверхневих взаємодіях. Стоїки наголошували на важливості глибокого зв'язку та щирості у відносинах. У світі, де онлайн-дружба може означати натискання кнопки «Додати в друзі», ми можемо втратити з виду справжню цінність людських взаємин. Сенека говорив про дружбу як про взаємний обмін добрими вчинками та щирими почуттями. У його листах часто зустрічаються думки про те, що справжня дружба ґрунтується не на вигоді чи поверхових інтересах, а на глибокій повазі та взаєморозумінні. Ці ідеї залишаються актуальними і сьогодні, але як їх застосувати в епоху соцмереж? Чи задумувалися ви коли-небудь про те, скільки часу ми витрачаємо на швидкі повідомлення, що не завжди мають справжню цінність? У соціальних мережах легко загубитися в постійному потоці оновлень, фотографій і постів, але стоїцизм закликає нас до осмисленого життя. Він наголошує на важливості внутрішньої стійкості, контролю над емоціями та зосередженні на тому, що дійсно має значення. Одна з найважливіших стоїчних чеснот – це саморефлексія. Сенека часто писав про необхідність осмислювати свої дії, думки та стосунки з іншими. Він закликав до того, щоб постійно задавати собі питання, чи є ці відносини справжніми, чи приносить це мені радість і розвиток. Ці питання актуальні і для сучасного життя, де велика частина нашого спілкування відбувається онлайн. Зараз, коли соцмережі дають нам можливість підтримувати зв'язок із десятками, а то й сотнями людей, ми маємо бути ще більш свідомими у виборі того, з ким і як ми взаємодіємо. Як стоїчні принципи можуть допомогти нам у цьому? Перш за все, стоїки закликають до щирості. Вони вважали, що взаємодії повинні бути чесними та справжніми, без фальші та лицемірства. У соціальних мережах легко створити ілюзію ідеального життя або приховати свої справжні почуття. Ми часто прагнемо показати лише найкращі моменти, створюючи ідеальний образ себе, але стоїцизм вчить нас бути справжніми та не боятися своїх недоліків. Справжня дружба не повинна ґрунтуватися на ілюзіях, а на правді й довірі.
Інший важливий принцип стоїцизму – це, це взаємоповага. Соцмережі можуть створити враження, що ми постійно змагаємося за увагу. Лайки, коментарі, підписники – все це стає своєрідною валютою. Але чи справді це робить нас щасливішими, чи допомагає це побудувати справжні глибокі стосунки? Стоїки нагадують нам, що дружба не повинна бути змаганням. Вона повинна ґрунтуватися на взаємоповазі, розумінні та готовності підтримувати один одного в будь-яких ситуаціях. Третій важливий аспект – це здатність контролювати свої емоції. Соцмережі можуть бути джерелом стресу, особливо, коли ми бачимо ідеалізовані образи інших або стикаємося з негативом у коментарях. Стоїки вчили, що ми не можемо контролювати те, що відбувається зовні, але можемо контролювати свою реакцію на це. Вони радили не дозволяти зовнішнім обставинам впливати на наш внутрішній спокій. Це означає, що навіть у світі соцмереж ми можемо залишатися стійкими, якщо навчимося контролювати свої емоції і не реагувати на кожен негативний сигнал. Соцмережі також створюють можливість для дезінформації і непорозумінь. Часто буває важко зрозуміти справжні наміри людини через екран. Стоїки радили завжди шукати істину і не дозволяти собі впадати в оману. Вони вважали, що важливо прагнути до ясності в стосунках і завжди бути готовими до відкритого і чесного діалогу. Отже, як можна застосувати стоїчні принципи до сучасного спілкування? Перш за все, варто бути свідомими у своїй онлайн-активності. Це означає не тільки вибірковість у тому, з ким ми спілкуємося, але й у тому, що ми ділимося і як ми це робимо. Пам'ятайте, що кількість підписників або лайків не визначає вашу цінність як людини. Важливішим є те, наскільки щирими є ваші стосунки і наскільки вони сприяють вашому розвитку. Крім того, стоїки радили практикувати саморефлексію, проводьте час, аналізуючи свої взаємодії в соцмережах, які почуття викликають у вас певні взаємодії, чи дійсно вони приносять вам радість і користь, чи, можливо, створюють більше стресу і напруження. Це може бути корисним інструментом для покращення якості вашого онлайн-спілкування. Також важливо пам'ятати про етику спілкування. У світі, де інформація поширюється миттєво, ми повинні бути відповідальними за те, що ми говоримо і як ми це говоримо. Стоїки нагадували, що слова можуть бути зброєю, яка може раняти або зцілити. Тому перед тим, як залишити коментар або поділитися чимось онлайн, подумайте, чи відображаються ваші справжні цінності і чи принесе це користь іншим. Не забувайте і про реальне спілкування. Соцмережі можуть бути чудовим інструментом для підтримки зв'язків, але вони не можуть повністю замінити живе спілкування. Справжня дружба вимагає часу, уваги і справжньої присутності. Інколи краще вимкнути телефон і провести час з друзями у реальному світі, адже жоден онлайн-чат не може замінити щирих розмов віч-на-віч.
Отже, друзі, стоїцизм навчає нас цінувати глибокі, щирі відносини. Він показує, що справжня дружба – це не про кількість лайків чи коментарів, а про зв'язок, який підтримує нас, надихає і дозволяє рости. У світі, де спілкування стає все більш віртуальним, ми повинні пам'ятати про цінність справжніх глибоких зв'язків. На завершення хочу закликати вас до роздумів. Як ви використовуєте соцмережі у своєму житті? Чи приносять вони вам справжню радість і розвиток? Чи, можливо, вони створюють більше напруження та стресу? Чи допомагають вони вам зміцнювати дружбу, чи навпаки послаблюють її? Е, можливо, настав час переглянути свій підхід до онлайн-спілкування і почати застосовувати стоїчні принципи, е, щоб зробити його більш осмисленим та глибоким. Спробуйте протягом наступного тижня аналізувати кожну вашу взаємодію в соцмережах, чи відповідає вона вашим внутрішнім цінностям, чи приносить вона користь і радість вам і вашим друзям. Якщо відповідь на ці питання буде негативною, можливо, варто внести зміни. Пам'ятайте, що стоїки закликали до розвитку внутрішньої стійкості і самодостатності. Це означає, що ми не повинні залежати від зовнішніх факторів, таких як лайки чи підписники, щоб відчувати власну цінність. Натомість ми маємо зосереджуватися на тому, щоб бути вірними своїм принципам і розвивати справжні стосунки, що приносять глибоке задоволення. Сьогоднішній світ цифрового спілкування може бути як благословенням, так і викликом. Він надає нам безліч можливостей, але й вимагає від нас великої відповідальності. Вибір, який ми робимо кожного дня, з ким спілкуватися, що говорити, як реагувати, визначає не лише якість наших відносин, але й нашу внутрішню гармонію. Стоїцизм вчить нас, що навіть у найскладніших умовах ми можемо зберігати спокій, розуміння і контроль над власними діями. А це, у свою чергу, допомагає нам будувати міцніші, щиріші стосунки. Отже, давайте разом будемо прагнути до більш осмисленого і етичного спілкування. Використовуйте соціальні мережі як інструмент для зміцнення дружби, а не для її руйнування. Практикуйте чесність, взаємоповагу і саморефлексію, і тоді ваші онлайн-стосунки стануть не лише глибшими, але й принести більше радості та задоволення. Друзі, дякую, що дивилися цей випуск. Сподіваюся, що стоїчні ідеї допоможуть вам переосмислити ваше спілкування у соцмережах і надихнуть на створення справжніх щирих відносин. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі онлайн і в реальному житті теж.